Дуже тяжко минув рік. В постійному очікуванні. Не губимо надію, надіємося на краще, що син повернеться. Хотілося б вже почути, що я вже на Україні, я їду додому. Сама головна мрія родини. Бо, ну, тому що без нього дуже тяжело.
Робимо все можливе, щоб допомогти нашим жінкам, які чекають, які борються, діткам допомагаємо також. Робимо заходи, робимо зустрічі, виїзні зустрічі, щоб люди розуміли, що в них є підтримка, допомога, юридична допомога, психологічна допомога, що координаційний штаб завжди поруч. Ми боремося за кожного нашого оборонця, який знаходиться в полоні або він безвісті зниклий. Ми завжди поруч з рідними, ми завжди готові прийти на допомогу.
В червні місяці я отримала листа від сина, який знаходиться в полоні з двадцять другого року, з квітня місяця. Там було три строчки, але то була його рука. Е, Він передавав вітання всім, сказав, що в нього все добре, щоб я зацілувала дитину його. Скоро повернеться, щоб я його чекала. І в мене надія з'явилася, тому що я ні фото, ні відео ніде з ним не бачила.
Ми вирішили для нагадування розмістити на одній з будівель великих Укртелекому банер. І він також буде слугувати нагадуванням для миколаївців про таких людей. Я їх дуже підтримую, що ці, ці акції, і думаю, що потрібно, щоб більше людей виходило, щоб миколаївці бачили, що це не окремі якісь індивідууми, трошки, які їм нема чим займатися, а що це підтримка миколаївців всім військовополоненим.